Всім привіт! Перед вами топ п'ять найкращих українських веб-анімацій. Одразу попереджаю, тут не буде університету Чупарського, бо про нього і так всі знають. А також тут не буде моїх веб-анімацій. Let's go! П'яте місце. Звичайні надзвичайні. Автор цієї анімації дуже патріотична і талановита людина. Звичайні надзвичайні – це мультик про українських супергероїв, які отримали сили завдяки магічному артефакту. Вони захищають нашу Україну від рашистів. До цієї команди входить Електрик, який має технопатію. Наприклад, він із пральних машин може створити робота. Миколаївна, яка має велику фізичну силу. Василь, який може дихати вогнем. Настя, яка може збільшуватися. Тарас, який може телепортувати як і себе, так і інших людей. Ну і свинособак. І Док, божевільний вчений з іншого світу. Крім цієї команди супергероїв, в цьому всесвіті ще існує чорт, який карає рашистів, які попали до пекла. Вам треба обов'язково зацінити цю анімацію. Якщо хтось питає, чому я не створив свою анімацію про війну, то я її зробив, вона називається «Білі захисники». Четверте місце – Пентаград. Переважно автор робить анімації про всілякі відеоігри та відомі фільми. Але в нього є така веб-анімація, як Пентаград. Одним із головних героїв є Фокс та Френк, які якимось чином опинилися в пеклі. Спочатку за ними ганялася здоровенна курка, а потім по їхній душі прийшов Цербер, який вже задовбався за ними бігати. За їхньою битвою спостерігав демон, ім'я якого я не буду називати. Він дуже легко розібрався з Цербером. Після битви наші герої хочуть подружитися з цим демоном, щоб бути в безпеці. І, як не дивно, він погоджується. Також тут є дочка диявола, до якої він ставиться як до рідної доньки, на відміну від батька, який бажає їй смерті. Також тут є ще один демон, ім'я якого я не буду називати. Ця анімація ідеально підійде для тих, хто любить такі мультики, як «Пекельний бос» чи «Хотель Хазбін». Третє місце – Мультпатруль. Ще одна веб-анімація про війну, але заснована на реальних подіях, які відбуваються у світі. Анімація досить приємна, бувають як смішні, так і дуже погані моменти. Там і про проблеми в Америці, про війну між Україною та Росією та так далі та т.п. Коротше кажучи, я дуже раджу вам подивитися цей мультик. Анімація прикольна, автор крутий. Друге місце – Супротив. Я не зможу показати всю крутість цієї передісторії, тому я вам включу передісторію з мультику.
У велетенській країні, відомій як проект Сатурн, відбуваються страшні події. Терор, жорстокі експерименти, клонування та всесильна диктатура на чолі з вождем. Проте серед зомбованого населення виникають девіанти, які об'єднуються в групи під назвою Супротив. Хоча цей рух практично був знищений вождем, він не зник зовсім. Оля триста вісімнадцять. Одна із девіанток вирішує відновити супротив. Вона формує нову команду, до якої входять її творіння. Робот Нейра, хорк на ім'я Боря, що залишився без сім'ї та нещодавно пробуджений бойовий девіант чотириста чотири, здатний користуватися пульсаром, що наділяє неймовірною силою і регенерацією. Оля вірить, що разом із новими товаришами вони зможуть повалити вождя та помститися за його злочини. Так розпочалася їхня подорож до центрального міста проекту Сатурн.
Ми зустрічаємо героїв біля вантажівки. Оля краде сигарети, а чотириста чотири дізнається, що він дуже чутливий до болю. Вони знаходять, де переночувати. Оля розповідає своїм друзям свою історію, а ті, в свою чергу, про свої мрії. Оля переживає, чи зможуть вони здолати вождя. Але робот Нейра заспокоює подругу. Ця анімація мені нагадує аніме. Але саме це аніме заслуговує вашої уваги. Перше місце «Правда і кривда». Ще одна веб-анімація, яка схожа на аніме. Історія починається на небесах. Одна маленька душа вкрала зірку, щоб потрапити на землю і стати справжньою дівчинкою. Але приходить правда, яка хоче зупинити злодійку. Але в результаті вони двоє падають з небес. Душа зустрічає кривду, яка розповідає душі, де вона опинилася. В свою чергу душа розповідає про свої пригоди, а також розповіла про правду, що неабияк зацікавило кривду. Кривда вирішує допомогти душі. Заодно вона розповідає, як працюють правда і кривда. На них нападає неспокійна душа, але з нею розбирається правда. Кривда розповідає правді про її минуле і чому їй стерли пам'ять. Правда і кривда вирішують співпрацювати і виховати душу, щоб повернути собі роботу. Ця анімація дуже красива і варта вашої уваги. А в коментарях напишіть свої улюблені веб-анімації. Або дайте посилання на свої анімації, мені буде приємно подивитись.